Тривожний час? Усі на роздоріжжі? Одначе Україна здобуде перемогу, і ми відбудуємо свою державу. Прагнеш утвердження добра і збереження життя? Обирай професію медичного перекладача, і ти зможеш співпрацювати з медиками в Україні та за кордоном, допомагаючи людям. Сьогодні медик не може ефективно розвиватися без обміну результатами роботи й досліджень із фахівцями різних країн. Відбувається глобалізація вищої медичної освіти та медичного туризму, у тому числі й у Карпатському регіоні. Ласкаво просимо до Івано-Франківського національного медичного університету. Інфраструктура університету включає наукову бібліотеку, клініку, спортивний комплекс, гуртожитки, базу відпочинку в Яремче, студентські простори «Академка» і «Смайл». Усі студенти мають доступ до онлайн-платформ SharePoint та Open edX. Щороку університет бере участь у міжнародних освітніх виставках в Україні та за кордоном, регулярно здобуваючи престижні нагороди. ІФНМУ співпрацює з півсотнею європейських університетів, асоціацій, компаній. Саме для тебе відкрито нову освітню програму «Прикладна лінгвістика, медичний переклад, англійська мова». Послуг медичного перекладача потребують клініки, медичні вузи, фармацевтичні компанії, виробники і продавці медичної техніки, страхові фірми, пацієнти, які їдуть за кордон для лікування. Переклад медичних документів охоплює різні аспекти функціонування галузі охорони здоров'я – від лікарняних карток до мовного супроводу пацієнтів. Кафедра мовознавства є одним із провідних осередків освіти, опорним для гуманітарних кафедр інших медичних вишів України. Вона працює в новому академічному корпусі, має тридцять навчальних приміщень, комп'ютерний клас і лінгафонний кабінет. Наші викладачі регулярно підвищують професійний рівень, педагогічну майстерність та наукову кваліфікацію, проходячи стажування у світових закладах освіти. Отриманий досвід використовується при підготовці підручників, посібників та інших навчально-методичних матеріалів. При кафедрі функціонує навчально-тренінговий центр «Іноземні мови для професійного спілкування» з окремим сертифікованим напрямом для підготовки до іспитів Cambridge Assessment English. Уже відбулося одинадцять сесій, за результатами яких сотні працівників та студентів університету отримали сертифікати міжнародного взірця. Під час цьогорічної вступної кампанії ти зможеш приєднатися до когорти професіоналів та сміливо обрати своїм майбутнім фахом актуальну спеціалізацію медичного перекладача.
Вивченню англійської мови сприяють захопливі презентації, практичні вправи з перекладу та інтерактивні вікторини, а також англомовні інформативні лекції з профільних і загальномедичних дисциплін, ігри з ілюстраціями й автентичні відео, практики в лікувальних і оздоровчих закладах. Переклад медичних текстів вимагає не лише відмінних лінгвістичних навичок, але й знання спеціалізованих понять у галузі охорони здоров'я та розуміння психологічних і правових засад надання медичних послуг. Якщо твоя мета – стати кваліфікованим перекладачем, розширити життєві горизонти, познайомитися з культурою різних країн, вільно спілкуватися з іноземцями та удосконалити свої знання мов, то кафедра мовознавства гостинно запрошує тебе. Абітурієнте, це твій шанс. Не втрачай його.